Добрий вечір, шановні любителі живого звуку! Сьогодні я передаю привіт Олексію у місто Буча. І ми з вами подивимось, як працює вініловий програвач Арія 102 Stereo І послухаємо пісню у виконанні дуету Кац, яка називається. Про що ти думаєш? Це третя пісня на цій платівці. Головка звукознімача магнітна. Гезенну Марк. Знімаю захисну кришечку. Підвожу на початок третьої пісні. мабуть, десь отак. Ну що, включаємо, будемо слухати. Нажимаю на мікроліфт і слухаємо. eat what i'm thinking. Ну от і все. Бажаю всім гарного настрою на все добре і до побачення!